вісімнадцятирічному Олегу Шевченко з Павлограда провели трансплантацію кісткового мозку від неродинного донора з України. Раніше донорами виступали лише іноземці. Про це повідомили в дитячій лікарні «Охматдит». Як йдеться у повідомленні, в українському реєстрі донорів кісткового мозку вперше знайшли збіг з людиною з України. Таким чином, невідомий українець врятував життя павлоградця. Минулого літа Олегові стало зле. Спочатку батьки подумали, що у хлопця стався тепловий удар. Однак після аналізів стало зрозуміло. В Олега апластична анемія у важкій формі. Лікування розпочали у регіональному медичному центрі родинного здоров'я у Дніпрі. Але очікуваних результатів досягти не вдалося. І постало питання про проведення неродинної трансплантації кісткового мозку. Хлопця перенаправили до київського Охматдиту, де йому зробили трансплантацію. Хто став донором для Олега, невідомо. Але завдяки цій людині хлопець отримав шанс на життя.